Друзі, останнім часом російські ІПСО стали частішими, а російська пропаганда більш осатанілою. І вона дуже легко, як ніж у масло, проникає у наш медіапростір. Ні, це не старе медведчуцьке «нам надо дружить з Росією». Російські ІПСО зменшують довіру до влади як інституції, зривають мобілізацію, залякують громадян і так далі, так далі, так далі. Все це робиться дуже хитро, в тому числі через Телеграм, Тікток, передруки іноземних ЗМІ, поширення інтерв'ю сумнівних експертів, хороших росіян і дуже-дуже-дуже багато чого. Дуже часто люди не можуть навіть уявити, що ті переконання, які у них в голові з'явилися протягом, ну, наприклад, останнього тижня, насправді робота Росії. Наразі єдина протидія, яку ми маємо російській пропаганді від держави, це телемарафон «Єдині новини». І я гадаю, ви зі мною погодитеся, що він вже давно не діє, не працює і, в принципі, не зрозуміло, для чого він є. Треба змінювати підходи до інформування громадян, а також до захисту громадян від ворожої ІПСО. Але ні. А замість цього у дуже дефіцитний за бюджетом двадцять четвертий рік держава вирішила ще більше профінансувати телемарафон. У двадцять четвертому році українські платники податки заплатять за трансляцію єдиного телемарафону ще півмільярда гривень. Або державне підприємство «Мультимедійна платформа іномовлення» у березні уклала з телеканалами, що входять до марафонів, «Єдині новини», ЮА Разом та фрідом на виготовлення контенту контракт на понад п'ятсот мільйонів гривень. А загалом під час широкомасштабного вторгнення згадана мультимедійна платформа і канал Рада, зокрема, вже заплатили виробникам контенту для марафонів один мільярд двісті десять мільйонів гривень. Тобто з ворожою пропагандою ми нічого не робимо, ми просто більше фінансуємо те, що уже щонайменше рік неефективне. Телемарафон. Ба більше, тут нещодавно з'ясувалося просто дивовижне. Інформаційники Банкової хочуть іще один канал. А може іще і не один канал.
Мовний телеканал для окупованих територій має бути. На жаль, сьогодні канал «Дом» не мовить для, на повну мощність для окупованих територій, яких стало більше. Нонсенс, парадокс, більше територій окупованих, менше каналу. Як таке може бути? Де канал «Дом»? Чому нема канала «Дом» в Сімферополі?
Стоп, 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 стоп. А де ефективність каналу «Дом»? От де? Він мав би сприяти деокупації. Його головредом був от пан Мацука, якого ви щойно бачили. Зараз його якимось дивом поставили керувати Укрінформом, Державною інформаційною, е, власне, е, Державною інформаційною агенцією.
Так, а де ефективність каналу «Дом»?
Канал Freedom позиціонує себе як альтернатива російській пропаганді російською мовою. Зокрема, альтернатива, я так розумію, Russia Today. Ви про це говорили в своїх інтерв'ю. А можете поділитися якимись даними, наскільки успішно це вдається, скільки людей дивляться канал і звідки ці люди?
Запит на перегляди є, і це вимірюється в digital форматах, і через супутникові показники, і не тільки всередині Росії, але повсюду, де є розуміння російської мови.
Ми, ми ще повернемося, власне, і до ес ем ес-розсилку, які ви згадали. Я все ж хотів уточнити, якщо ми говоримо про територію Росії, а чи є у вас розуміння, скільки людей вас е, можуть дивитися там?
Ну, кожен, хто живе в Росії, може дивитися. Це,
Ні, я маю на увазі, хто дивиться фактично.
це люди, які в основному хочуть... В основному ми, ми, ми...
Я маю на увазі, скільки цих людей. Я от просто хочу зрозуміти, наскільки...
Ну, ви знаєте, скільки вас в Росії дивиться Радіо Свобода? Ви можете дати...
Я у вас питаю, чи ви це, ви, чи ви це підраховуєте?
Так. Це під, підраховування. Ми вважаємо, що найбільш якісну статистику дає YouTube для підрахунку. Я не дуже розумію, навіщо вашій аудиторії такі медіаекспертні дискусії. Ми можемо про щось інше поговорити. Я також можу запитати у вас зараз і про вашу аудиторію в Росії або на окупованих територіях. Але давайте поговоримо про щось більш реалістичне для нашої аудиторії в Росії, бо ми не на медіадискусії, не на медіафорумі зараз з вами.
Безперечно, я питаю, я поясню, чому я питаю. Ну, ви говорите, що ви... Звичайно. Безперечно, я поясню, чому я питаю, чому це важливо, на мою думку, тому що канал російськомовний, який е, хоче е, впливати на російськомовну аудиторію, зокрема в Росії, як на мене, важливо розуміти, а скільки ж людей можуть його подивитися і, ймовірно, змінити певну думку.
Кожен росіянин може подивитися канал Freedom. Кожен.
Кожен може подивитися канал Freedom, той, що Мацука створив для росіян. Кожен донечанин може подивитися канал «Дом». Але хто дивиться, ми не знаємо. Знаєте, кожен українець може подивитися який-небудь канал із Венесуели, а в YouTube. Ну, або кожен венесуелець може подивитися канал ен те ве. Ну, ми ж не на медіафорумі, каже пан Мацука. А коли ми будемо на медіафорумі, пан Мацука буде говорити таке.
Зрозуміло. Але нам потрібна перемога. І щоб робити перемогу, нам потрібно робити нестандартні кроки. Так само, як було зроблено з каналом Freedom, наприклад. Дуже успішний проєкт. Найуспішніший телевізійний проєкт України за всю історію України, я вважаю, державне мовлення, яке просто побило всі рейтинги і можливості Російської Федерації. Ми його вигадали, він працює, і він сьогодні має реальний імпакт на російського е, мовника, е, споживача.
Це він про канал Freedom. Дом Freedom взагалі ті самі яйця, тільки в профіль. Канал Freedom типу мовить на Росію. Він мовить в Ютубі. У нього мільйон підписників, а переглядів, ну, <clears throat> Так собі. Контент – інтерв'ю з хорошими росіянами, які і так є всюди. Кольори каналу синьо-жовті. Скажіть, будь ласка, от ще раз, я це вже казав і кажу ще раз, як такий канал може впливати на росіян в Росії і чимось їх там переконувати? Який росіянин, ну там, упоротий чи поміркований, наприклад, знайде в Ютубі канал з синьо-жовтими прапорами, кольорами і буде слухати там хороших росіян? До речі, в одному із своїх інтерв'ю пан Мацука казав, що мета каналу Freedom – це зниження рейтингу Володимира Путіна і збільшення кількості тих, хто не хоче йти у лави російської армії воювати проти України. Що ж, досягли успіху. Успішний успіх за гроші українського бюджету.
Так само, як було зроблено з каналом Freedom, наприклад. Дуже успішний проєкт. Найуспішніший телевізійний проєкт України за всю історію України, я вважаю, державне мовлення, яке просто побило всі рейтинги і можливості Російської Федерації. Ми його вигадали, він працює, і він сьогодні має реальний імпакт на російського е, мовника, е, споживача.
Ну, неймовірний успішний успіх. Найбільш успішний успіх. Ви чули до сьогодні, до того, як я вам процитував Мацуку про успіхи канали, каналу Freedom? Бо я щось не чув. До слова, хотів згадати і про канал ДОМ. За час, коли канал ДОМ мав би мовити на Донбас, на ньому повиходило дуже багато видатної жесті. Наприклад, шоу із Юлією Мендель,
Фактически в борьбе за язык некоторые украинцы, вот знаете, говорят, превратились в таких ангелов с запенившимися губами, которые вступают в бой за правое дело. И они порождают вот такой вечный дух ненависти в борьбе за это правое дело, благодаря которому зло на земле не имеет конца.
або «Тихий вечір із Оленою Кравець», або ось такі новини ще виходили.
Донецк под обстрелами украинской армии уже несколько недель. Донецк под обстрелами украинская армия уже несколько недель.
А, вибачте, це був канал Freedom. <laughs> Дуже легко переплутати, насправді, як за змістом, так і за контентом. Адже на канал ДОМ, наприклад, нещодавно взяли працювати такого собі Василя Панасюка, який у дві тисячі сімнадцятому році навчався в підконтрольній угрупованню Д Н Р Донбаській юридичній академії, створеній окупаційною адміністрацією, а також підтримував у соцмережах а, проросійську херню, яка називається, називає себе Анатолій Шарій. Ну, нормально, так? Працівник, журналіст. Для е, каналу ДОМ, який буде займатися, типу, деокупацією.
Стосовно рейтингів каналу Дом. Ось вони. Ось, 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 бачите канал Дом? Що, не бачите? Ну, не видно. Давайте вас, я вам збільшу. Ось, ось, рейтинги каналу Дом. Неймовірні рейтинги.
Зрозуміло. Але нам потрібна перемога. І щоб робити перемогу, нам потрібно робити нестандартні кроки. Як таке може бути? Де канал «Дом»? Чому нема канала «Дом» в Сімферополі?
Нам потрібні перемоги. Для перемог потрібні нестандартні рішення. Нестандартні рішення – це замість одного неуспішного каналу зробити ще кілька неуспішних каналів. Оце так нестандартне рішення. Оце росіяни б не очікували такого. Найбільш огидно в цьому те, що людина, оце зробивши бровки доміком в прямому і переносному сенсі,
Так само, як було зроблено з каналом Freedom, наприклад. Дуже успішний проєкт. Найуспішніший телевізійний проєкт України за всю історію України, я вважаю, державне мовлення, яке просто побило всі рейтинги і можливості Російської Федерації.
так от, найбільш огидно, що всі, перебуваючи на цій конференції, знають, що це не так. Але він продовжує клянчити собі гроші на купу інших проєктів з бюджету, які будуть витрачатися, от, власне, в умовах війни більше нема на що їх витратити. А давати ці проекти будуть нуль результативності. У нас буде і Дом два, і Дом три з купою хороших росіян, та роботою для тих, хто не може знайти себе ніде в житті, окрім як висмоктуванні державного бабла.
За Русь усрусь.